Казка «Сміливе серце Козаченка». У далекому теплому селі жив собі маленький, але дуже хоробрий козак Козаченко. Він завжди мріяв про пригоди, хоч був ще зовсім молодий. Одного вечора село здригнулося від легкого подиху вітру, що приніс дивний шепіт. «Зореславо, ходімо зі мною!» А вже вранці з'ясувалося, принцесу Зореславу викрав лісовий дух-туманник. Хитрий, примарний дух, який часто блукав у темних хащах і любив гратися з людьми, заплутуючи їх своїми чарами. Король оголосив: хто знайде й поверне принцесу, того нагороджу. Козаченко підскочив. Я піду, я знайду її. Дорога вела в глибокий ліс. Раптом хлопчик почув важке сопіння. З-за великого каменя визирнув дракон. Великий, зелений, двохвостий, але зовсім не злий. Він тихенько нюхав повітря і виглядав стурбованим. «Ти шукаєш принцесу?» – запитав дракон. «Так», – сміливо відповів Козаченко. «І я шукаю. Вона завжди була до мене добра. Я теж хочу допомогти». І вони пішли разом. Чим глибше заходили, тим густіший ставав туман. Це був знак, що туманник десь поруч. Стежки зникали просто під ногами. Дерева змінювали місця, а голоси лунали з різних боків. «Не вір його шепотам», – попереджав дракон. «Він любить дурити». Раптом вони почули тихий плач. «Це Зореслава!» – вигукнув козак. На галявині посеред світляного туману стояла принцеса. Її тримали прозорі, мов серпанок, руки духа туманника. «Не йди ближче, маленький козаче», – прошепотів дух. «Я не хочу їй зла. Я просто хотів, аби хоч хтось побув зі мною в моєму самотньому лісі». Козаченко зробив крок уперед. «Але ж ти не можеш забирати людей без дозволу».
Дракон розправив крила, від чого туман закрутився і почав розсіюватися. Принцеса прошепотіла: "Він не злий, просто самотній". Козаченко дістав маленький козацький талісман «Сонячний оберіг», подарунок від мами. "Це світло завжди проганяє темряву", – сказав він і простягнув його духові. Оберіг засвітився теплим золотавим світлом, і туман навколо духа став легким, м'яким, мов ранковий димок. Туманник зітхнув. "Я не хотів лякати. Вибачте і дякую". Він відпустив принцесу. Дракон обережно посадив Зореславу на спину, а Козаченко йшов поруч, тримаючи оберіг, що ще трохи світився. Король зустрів їх зі сльозами радості. Дух-туманник більше нікого не викрадав. Він знайшов собі нових друзів. Інколи тихенько приходив на край лісу просто поговорити. А про маленького козака в селі говорили так: справжня сила – це добре серце, яке не боїться захищати інших.